Рейнбоу Деш права. Я не хотів заміняти тебе у Понівіль. Я... Я просто хотів показати тобі, Пінкі, який є класний поні-празник.
Чому мені?
Що ж, боюсь, я вам правду не всю про себе розказав.
I about my pony past. I hope that when you hear the truth, you will not be aghast.
Тепер послухайте про те, навіщо я приїхав.
I wasn't quite the
Ніхто не знав моє ім'я, коли я був малим.
like I claim.
Таким я ріс сором'язливим і збентеженим.
Fact is that I was so shy, no pony knew my name. I stumbled into Ponyville one afternoon by chance and found the biggest ever celebration party dance.
І ось у Понівіль мене дорога привела. І там веселе свято, і танці враз побачив я. Ідеальний празник, радість, сміх і торжество, щоб так сміялись поні всі, не бачив я давно.
Saw that every pony had a smile upon their face.
Змінив той день моє життя, забув про смуток я, знайшов сирндич свою долю, немає вороття.
That day to change my life, the past I did set free. For now Cheese Sandwich was a party pony full of glee.
Я супер-пупер празник поні, ось доленька моя, і всі тепер в Еквестрії знають моє ім'я.
A super duper that's what I became. I traveled all Equestria and all did know my name. But that never would have happened on my own.
А змінила мене поні, що створила той розмай.
For the one who threw that party, it was you, Pinkie Pie.
Ту вечірку влаштувала юна поні Пінкі Пай.
Я?
Так.